Всім привіт! Збираюсь на риболовлю і хочу сьогодні приготувати запарену перловку. Планую половити червонопірку, верхоплавку. І ось якраз така наживка з перловки дуже добре підходить для ловлі цієї риби. Перловку буду запарювати ось в такому термосі. Зараз засипаю перловку в термос, заливаю кип'ятком і чекаю приблизно три-чотири години. Як прийде три години, потрібно буде відкрити термос і перевірити, чи готова перловка, чи ні. Засипав перловку в термос і тепер заливаю кип'ятком. Ось практично до кінця термоса залив води. Повністю не заливаю, тому що перловка розбухне, щоб не виперло. Закрив термос і тепер можна його збовтати і засікати три години. Друзі, а ви готуєте наживку з перловки? Пробували рибалити на неї рибу? Пишіть коментарі під відео, які трофейні рибки вам попадались на парену перловку. Буде цікаво почитати. Пройшло дві з половиною години і зараз буду перевіряти, чи готова перловка, чи ні. Виливаю з термоса мисочку і дивимося, що з нашою перловкою. Як бачите, перловка не зовсім готова. Можна було б її ще мінімум тридцять хвилин потримати в термосі, але мушу вже їхати на риболовлю, тому візьму ось таку недоготовлену наживку. Думаю, риба буде клювати, тим більше така перловка на гачку буде триматися. Подивимося, що з цього вийде. А я їду на риболовлю. На жаль, риба сьогодні клює дуже погано, але ось вдалося піймати першу червонопірку.